Слава Україні! Вітаю! Друзі, не забувайте допомагати силам оборони, волонтерам та тим, хто цього потребує. Будь-яка допомога дуже важлива, навіть добре слово. Поїхали. У мене на столі, а у вас на екранах, ніж від компанії Mcusta Katana. Коробочка, де знаходився ніж, виглядає таким чином. Наліпки. Ось така наліпка основна, де можна побачити, яка модель ножа, характеристики, сталь на лезі V G десять, алюмінієве руків'я, чорне з зеленим. Так, і наліпка від Ібіса. Ось так. В принципі, продубльовано. Всередині ось так виглядає картон, тут нічого немає, ніж знаходився в пакеті, все так скромненько. Потім незручно отак піднімемо. Така листів, листівка, листівка, папірець, ку ар код є японською мовою, англійською мовою, підпис, така цікава японська е- штука. Так, і ось сам ніж. Е- освітлення у мене таке природнє, з вікна. Сонця немає, але нам, думаю, що вам буде цікаво побачити його так зблизька. Він у мене на кармані вже живе досить довго. Він не новий, ну, відносно не новий, там декілька місяців. Вибачайте, що я його затягнув з показом. Так, відкриваємо. Нагадую, нагадую тим, хто не знає, я перероблений шульга, навчався ще в радянській школі, де за те, що я пробував писати лівою рукою, вчителька била по рукам. Ну, таке було виховання. Так що, хто може там не розуміти, скільки мені років, мені досить багато.
Так що можу, в принципі, і правою відкривати, можу і лівою. Ну, бачите, як з таким звуком. З лезо, я так розумію, це танто. Ну, не розумію, а в описі на сайті написано, що це танто. Ось такий малюнок. Mcusta, поближче, V G десять, Seki, Японія, Japan. Ну, звісно, я його витер перед тим, як робити відео. Можливо, щось там десь залишилось. Ось так. Це, я так думаю, що це ламінат. Ну, може, хтось розумний та поправить мене. Ось так організована кліпса. Скажу таке, що такі кліпси, вони класні, але якщо ви носите там светр, якусь таку одежу шерстяну, то це може чіплятися. Ось так заходить шпеник. Ну, вони майже впираються в руків'я, як така стопорна бонка. Тут liner lock. З обох, обох боків є, ну, лайнери, тобто накладки з алюмінія, там є якісь виборки, зовсім трохи. А воно працює тут встановлені шайби, тут не підшипники. Я його розбирав, змастив. Відкривається він досить так добре. Звісно, liner lock, frame lock, вони робляться з, з того, що буде користуватись людина праворука. Ну, у нас більшість таких людей, але зрозумійте, що потрібно робити, що я наголошую, щоб можливо було користуватись аби, об, Лівою і правою рукою. Тут за рахунок того, що тут стоїть шпеник двосторонній, це досить зручно. Звісно, є якісь моменти, що закривати його треба акуратно. І ще так, якщо ви подивитесь, можливо, є можливість переставити кліпсу на те, що було можливо носити на лівому кармані, в лівому, в лівій кишені. Але таким чином, якщо розкручуєш ці гвинти, то з цього боку, якщо так розташувати, то оцей виступ, він з цього боку буде набагато більше. І переставити його неможливо. Можна переставити, але буде проміжок. Тобто вона буде десь на декілька міліметрів виступати від цієї плашки. Якщо вона тут стоїть, це нормально, то з цього боку, ну, буде якось виглядати зовсім погано. Висновок: для цього ножа потрібно робити окрему кліпсу для того, щоб ніж був з лівого боку. Ось так. Після моїх маніпуляцій, бачите, все добре. Він такий зручний. В руці сидить. А, ну тут ще тут є такі насічки для того, щоб краще було тримати. Ну, що можна розказати? Таку маленьку історію. Компанія Ібіс мені окремо прислала досить класний купон на знижку. І було декілька версій ножів, на які я міг його застосувати. І в переліку був оцей ніж і ще був декілька інших. І я спробував для себе вирішити, чи подобається мені цей ніж, чи ні. І в одному ножовому телеграм-каналі я запитав у учасників, що є така можливість, і дали пораду звернути увагу от на це, на Mcusta, і кажуть, що це до, ну, така цікава буде покупка. І ви знаєте, я Послухав поради і придбав собі цей ніж. Ну, звісно, зі знижкою. Були ще інші ножі. Наприклад, був Invictus від Protec, автомат. Але проблема в тому, що там була кнопка під пали, великий палець правої руки. Він нам, його можна було нажати досить, ну, вдало. Але якщо я, як оператор ножа, намагався його нажати вказівним пальцем лівої руки, це було досить незручно. Ще в нього така міцна пружина, що відчувалось, що ніж хоче виліти, боже, забуваю слова. Ну, ви зрозуміли, щоб його було б важко втримати. І я залишився на Mcusta Katana версії. Є можливість бачити, тут є отвіри для темляка, але є маленька деталь. Щоб його встановити, потрібно спочатку, ну, щоб адекватно всунути е, паракорд. Це заважає, кліпса заважає. Ну, це така маленька деталь. Але клацає він чудово. Якщо ви полюбляєте такі речі, це, опа, бачите, ну, тут можна довести великим пальцем, ну, великим вказівним. Класний ніж. Якщо ви не знали про цей бренд, про цю фірму, то зверніть увагу. Мало людей, хто демонструє ножі Mcusta, зовсім. Такий ще приємний колір. Є багато інших варіантів. Ну, не багато, а там до десяти, напевно. Є інші моделі.
Можливо, якщо б у мене було б знижка на інший ніж з цієї фірми, я б купив би інший. Але ще додам, що в деяких відео розказувалося, що не завжди є додатковий liner. Що є тільки, наприклад, тільки з одного боку liner металевий, а з другого, з іншого боку тільки алюмінієва накладка. Ну, як і, як ось бачите, тут такий бутерброд. Два сталевих liner і алюмінієві накладки. А там тільки алюміній, сталь і алюміній. Все. І хтось ще е, скаржився, що тут, е, коли ніж відкривається, шпеник тут б'є по алюмінію. Але тут зроблено, це, напевно, в якихось там ранніх версіях або на інших моделях. Тут все в порядку. Ось таке розташування шпеника мені подобається. Це можете ще раз насолодитись виглядом ножа. Готувати, ну, готувати, різати продукти зручно, мені вистачає. Різав і філе, різав овочі, все нормально, ніж подобається. Так що зверніть увагу на цю фірму, ну і цю модель. Дякую вам, що подивились. Бережіть себе, смерть окупантам і здоров'я, і витримки нашим захисникам. Ну і будьте в безпеці. До побачення.